Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт.
Всім привіт! Вітаю на каналі Єдиний Всесвіт. Ну що, поговоримо сьогодні про міфи про пробудження і міфи взагалі, як має виглядати пробуджений. У нас склалося таке враження, таке бачення, що, ну, добре, я буду судити по собі. Я думала, що пробуджений – це святий. Це святий, який завжди на зв'язку з Богом, з космосом, який завжди все знає, який ходить завжди в ейфорії, який завжди спокійний, беземоціональний, беземоційний, в якого завжди все добре, в яких би він умовах не був, але взагалі в нього, ну, якби і умови всі нормальні, хороші, і він в достатку, і він здоровий, і він щасливий, і ну, це ніби як казка якась, так? Все, якби він пробудився і йому чарівною паличкою взмахнув, і якби все впало на голову, скажімо так. Пробудився, і тут виходить і нова реальність. Не так це. По-перше, пробудження, воно відбувається поступово, тому що пробудження відбувається через психіку. Так, бувають такі моменти, коли ти просто попадаєш в якийсь такий стан, як в мене був такий стан, і ти просто бачиш, і ти відчуваєш, що ти є все. Але ти в такому стані не знаєш, як жити на цій землі. Це стан, так, ейфорії, це стан єдності абсолютно зі всім. Ти знаєш, що ти є все, але в тебе є тіло, яке хоче їсти, якому потрібно спати, якому потрібно рухатись. Ну, тобто в такому стані ти не знаєш, як жити тоді в цьому тілі. Тобто це такий відліт, можна сказати. Але це не є коректне пробудження. А коректне пробудження, цей стан можна назвати другою стадією пробудження. Але коректне пробудження полягає в тому, щоб ми навпаки проживали все життя, своє життя в тілі. Тобто, ще раз, всіх пробуджених, ну, більшості, яких там я бачила, знаю, вони всі десь дивляться на світ через рожеві окуляри, вони Вони дійсно в ейфорії, їм нічого не потрібно, вони ніби так, знаєте, ну, кажуть, не от мира сего, да? Ні за що не хвилюються, вони все приймають, вони всі в любові, вони є така стадія. Так, це вже шлях пробудження. Так багато людей на цьому шляху, так їм приходять десь звідкись приходять якісь знання, але вони мають ці дари, там, зцілення, яснобачення, там, ясночуття і так далі. Але, по-перше, не завжди, ну, якби ці всі передбачення здійснюються. Я думаю, що ви теж звернули на це увагу. А чому не здійснюються? Тому що ми самі, як творець, ми самі щомиті, творець в інших тілах, ми самі щомиті створюємо цю реальність. І, відповідно, перший міф про пробудження, про пробуджених, як має виглядати пробуджений, скажімо так, це те, що він в одну мить зцілюється. Це неправда. Тому що зцілення, хвороби, вони штовхають нас до пробудження. У нас взагалі одна задача в житті – це пробудитись. В кожного, взагалі, во всіх. Ми всі – це є одна єдина енергія, це є творець у всіх просто різних тілах. І взагалі все, що є в світі, це все енергія, просто в різних формах, в різної щільності, різної вібрації. Якось згодом я розкажу, як я про це дізналася, як мені це все прийшло, як я це все побачила. І я теж проживала цю стадію пробудження, коли мені нічого не потрібно було. Зараз закінчу за хвороби. Тобто пробуджений не означає здоровий, тому що зцілення тіла відбувається по мірі того, як ми приймаємо, тобто розчиняємо в любові, в світлі Творця, розчиняємо ці всі програми, які знаходяться в нашому тілі. Наше тіло – це є набір, сукупність програм. От, і коли ми зцілюємо одну за іншою програмою, ну, просто немає потреби, щоб ця програма відображалась в тілі. Тобто, перше так, що пробуджений – це є абсолютно здоровий. Другий міф заключається в тому, що пробуджений має якось виглядати, там, я не знаю, Не ходити, а літати над землею, так, да, ходити в паранжі, там, я не знаю, можливо, там, не фарбуватись, там, не робити манікюр, йому не потрібно стільки їсти, має харчуватися листочками, спати, я не знаю, під відкритим небом, тому що йому нічого не потрібно. І ця стадія теж має місце бути, тому що так, і це є пробудження, це вже шлях до пробудження, але це та стадія, коли ми знаходимося в каналі чистої свідомості. Тобто наша увага, наша суть, наша енергія знаходиться в каналі чистої свідомості, за це відповідає права частина головного мозку. І я теж була в цій стадії, я не фарбувалася, я познімала всі свої нігті, мені нічого не потрібно було, я зі всім погоджувалась, я їла один раз в день, і то так, щоб, як то кажуть, <laughs> не вмерти. Мені просто не хотілося. Мені нічого не потрібно було, мені було все рівно, мене все задовільняло, я ходила така, як амеба. Було таке, і це теж чергова стадія пробудження. Але це ще не кінець. Далі наступний міф заключається в тому, можливо, так, що в пробуджених все є, в тому плані, що якби їм все приходить саме, десь там якісь чудеса трапляються, десь якісь там заповіти десь на голову падають з мільйонами доларів, що, ну, вони живуть там в абсолютній там розкоші, в достатку і так далі. Це так само неправда, тому що творець, він коли взагалі проживає, ну, якби його досвід, його, скажімо так, мета, я не знаю, ціль, бажання, взагалі творець це ж все енергія, це просто абсолют, яка це абсолютна любов, яка, щоб пізнати себе, розділила себе через наш людський розум, через ліву частину головного мозку, розділила все на дуальність. І, відповідно, стало там світле, темне, добро, зло, холодно, тепло, ситий, голодний і так далі. Ну, погодьтеся, це було зроблено для того, щоб пізнати, хто я, що я можу, як я буду відчувати, Погодьтеся, що якби ми не знали, як холодно, ми би не відчули, як це тепло. Якби ми не знали, що таке голод, ми би не відчули, що таке насиченість. Якби ми не відчули спеку, якби ми не знали, що таке спека сонця, ми би не відчули цю насолоду від прохолоди в затінку. Ну, це можна примінити до будь-чого. Тобто ця дуальність, вона для пізнання. Але наступає новий рівень життя. Ми знаємо з багатьох джерел, так, що і планета підвищує свої вібрації, і ми переходимо в нову еру, і за календарем Майя взагалі, якби вже мав би бути наступити кінець світу, так, старого світу. Так, ми чуємо багато, що матриця руйнується, що відбувається багато змін, і ці зміни відбуваються саме в свідомості людей. Люди змінюють свої цінності, змінюють свої вподобання, змінюють бачення світу, змінюють своє відчуття в цьому світі. Люди стають більш вільними, люди стають більш творчими. Подивіться зараз на скільки в інтернеті молоді саме почало проявлятися через свої якісь, ну, по-різному, так, через свої якісь стартапи. Це ж, ну, це нова ера, нова технологічна сфера, там, де люди мають бути вільними. Але, скажімо так, старий світ, він ще не хоче відпускати, тому зараз іде якраз ця така, можна сказати, боротьба. От, і ми самі вирішуємо, як нам бути, чи нам пробуджуватись, йти в новий світ, там далі вже творити, чи нам через ці наші страхи, що ой-ой-ой, ай-яй-яй, і що буде, і ну, якось намагатися вижити. От, тому я говорила про той міф, що так, думки мене несуть, мої думки мене несуть. От. Я говорила про те, що творцю все падає на голову. Ну, тобто, коли ти пробуджений, все падає на голову. Ні, тому що творець саме через це тіло і через це все своє творіння, планету, якби все, що існує на планеті, він проявляється, він пізнає себе, що він може. Знаєте, є така фраза «немає інших рук, окрім ваших». Тобто творець в цьому тілі, він сам творить абсолютно все. Починаючи від їжі, все, що ми вирощуємо, будинки, автомобілі, літаки, вся техніка, всі гаджети. Подивіться, Ми створили літак, який бере ще на борт, сам по собі важкий, та ще й бере людей та й перевозить. Ну, тобто це вся хімія, фізика, ці всі складові, вчені, це, ну, так, таблетки, оці всі. Це все ми створили. Ми створили оцю таку гру, ну, тобто ми як творець, як вища свідомість, створили оцю таку величезну гру на різних рівнях, і ми самі себе пізнаємо, що ми можемо. Тобто творцю навпаки цікаво проявитися і пізнати, а що я можу зробити в цьому світі, так? І на це проявлення, ну, відповідно, впливає, якщо людина не проявляється, то на неї впливає оцей набір програм, які є в нашому тілі, тобто ці всі обмежуючі програми, там страхи, різні переконання, там, можливо, там мама все життя говорила, та в тебе нічого не вийде, та ти там нездара і так далі. От, або навпаки, там, його все життя вихваляли, він дивився на приклади інших людей, сам хотів таким бути, постійно десь якийсь свій досвід змінював, змінював, і от людина собі проявилася, наприклад, як ті, які створюють, запускають різні супутники, ракети в космос і так далі. Тобто це все є наше творіння. <clears throat> І тому творцю на голову нічого не падає. Творець саме проявляється пробуджений, саме коли він пробуджується, він вільний і він проявляється в світі. Ще, певно, одним таким міфом можна назвати те, що пробуджений має якось виглядати, так як я вже говорила, носити якийсь там, ну, такий легкий, неприйнятний одяг, там не фарбуватись, не краситись. Весь смак, я теж була на цій стадії, і до мене, коли дійшло це таке усвідомлення, що я відлетіла, і мені, до речі, світ, він так і транслював. Мені люди говорять, ти десь літаєш, ти в рожевих окулярах, тобі треба заземлитись, тобі треба заземлитись. Я не знала, як це заземлитись. Я ходила босоніж по землі, я їла більше рослинної їжі, щоб заземлитись, заземлитись. А заземлення – це прийняти теперішній момент, усвідомити, що ти живеш тут, в цьому тілі, на землі, і користуватися цими всіма благами. Не просто якось вижити і заслужити рай, бути добрим, що там ще, не грішити, от, і десь там після смерті заслужити рай. А навпаки, заземлитися – це проживати тут кожну мить цього життя, тому що тільки в кожній миті, тільки в даній точці, тут і зараз заключається це життя. І воно заключається в тому, щоб відчувати на собі одяг, який він на дотик, любуватися, ну, який він гарний, любуватися своїм там манікюром, макіяжем, там, робити зачіску. Ну, тобто кайфувати від цього всього, що ми створили, проживати це життя, використовувати це, смакувати запах кави запашної, смак якогось там чизкейка, якоїсь ягоди, ну, тобто смакувати це життя, жити його, проживати, а не десь піти в печеру. Але це вже наступна стадія пробудження, тому що ну, чомусь якби зараз в основному всі говорять про те, що десь от ти з космосом з'єднався з Богом, ти десь там щось в собі повідкривав, якісь канали, і, ну, якби і на цьому все. Але є далі. Далі наступна стадія заключається в тому, щоб коректно проживати життя на землі, вже знаючи себе як творець в тілі, і насолоджуватись цим тілом, насолоджуватись цим життям. От, тому міф про те, що пробуджені мають носити паранджу, це все теж просто міф. І ще один міф я хотіла би розвіяти, це те, що пробуджені завжди знаходяться в стані ейфорії. Вони літають, вони всім задоволені, вони завжди щасливі, їх все влаштовує, і вони такі напів тут, напів там. Так воно і є. Поки ти ще на тій стадії, то ти напів тут і напів там. Але коли ти коректно усвідомлюєш, що ти в цьому тілі, ти якби збираєшся весь докупи і через це тіло проживаєш це життя, ти так само проживаєш і всі емоції. Тобто ти можеш і плакати, і сумувати, і відчувати біль, і відчувати в певній мірі, ну, якісь типу як страждання, просто ці страждання вже з розуміння того, як влаштований весь всесвіт, вони не є, скажімо, тими стражданнями, такими болючими. Просто коли ти знаєш, що ти є все, і в інших людях це теж ти, і ти даєш, ти приймаєш і свою свій даний момент таким, який він є, там, свою волю, і так само волю іншої людини, тобто Бога, тебе же, тільки в іншому тілі. Ти її приймаєш, як би людина не проживала це життя, як би вона не страждала, чи вона там хворіла, чи вона там веде якийсь неправильний спосіб життя. Ти приймаєш це і даєш цьому волю. Але саме цікаве те, і парадокс заключається в тому, що коли ти даєш цьому волю і приймаєш, то це зникає з твого життя. Тому що все розчиняється в прийнятті і в любові. Про цю цілісність я теж пізніше буду говорити ще в наступному відео. Чула від одного відомого езотерика таку історію, і подібних історій я чула багато. Навіть одна моя знайома теж говорила про те, що син вів досить такий, ну, скажімо так, неправильний спосіб життя, і поки мама намагалася його змінити, йому допомогти, підсказати психологами, лікарями, ще там іншими моментами, він користувався цим всім і надалі зловживав. Але як тільки вона сказала: ти мій син, я тебе люблю, але я більше не буду намагатись виправити твоє життя, тому що це твоє життя. І якщо ти сам бажаєш цього, то нехай так і буде, я приймаю твою волю, я змиряюсь з цим, якби, і відпускаю тебе. І коли ця людина лишається сама з собою наодинці, вона не відчуває якоїсь, ну, ніби як підтримки з боку, або вона усвідомлює, в той момент вона усвідомлює, що дійсно це ж моє життя, і я маю вибір, і я можу зробити щось змінити в своєму житті. І вона бере цю відповідальність на себе, і в цей момент ці люди змінюються. Вони самі йдуть до лікарів. Перш за все, це змінюється намір, програма, установка. Все, стоп. Тобто оцей стоп, він спрацьовує перш за все в мозку. І проявляється намір, все, я хочу змінитись. І як тільки проявляється намір, я хочу щось змінити, Всесвіт відразу переналаштовується, і тобі з'являються і лікарі, і підтримки, і умови, і все для того, щоб якби цей намір здійснився. От, буду закінчувати, завершувати вже це відео. І Сподіваюся, що було цікаво. Пишіть свої коментарі, пишіть свої відгуки. Можливо, є якісь запитання. Мені теж буває, досить часто з'являються запитання, і люблю з кимось поспілкуватися і подумати, заглибившись в себе на різні теми. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, буду далі ще глибше розкривати тему пробудження, буду розповідати про стадії, як коректно пройти до цих стадій. Це не є щось раптове і не є щось неможливе, це може кожен і поетапно, покроково, безболісно прийти до такого стану і взагалі, що дає цей стан. От. Ну, поки наразі все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання я залишу в описі. Ну, все, до наступних відео. Пока-пока!